Якщо шукаєш роботу за кордоном, запам'ятай три прості речі, щоб не попастися на обман. Бо люди втрачають тисячі євро просто на довірі. Перше і головне, нікому нічого не плати наперед. Якщо вакансія платна, нормальна агенція вирахує її з заробітної плати. Але якщо вони хочуть гроші наперед, в дев'яноста дев'яти відсотках це лохотрон. Друге, не довіряй маловідомим людям. У Телеграмі, Фейсбуці, знайомим знайомих. Вони ж саме більше зацікавлені тебе обдурити, пойми то. Третє, перевіряй з різних боків. Адресу, назву фірми, відгуки. А саме найкраще запитай в реальних людей, які там працюють. Ти ж розумієш, що реальні люди тобі дадуть найдостовірнішу інформацію. Бо знайти роботу – це не проблема. Проблема не втратити гроші, час і нерви. Бережи себе і поширюй це відео для інших українців.